І ще хочу сказати, що така неймовірна деградація нашої влади, а також голосователі, їх не можна назвати народними депутатами, які таки проголосували за підвищення мінімальної зарплати. А підвищення мінімальної зарплати – це підвищення і лімітів, і підвищення сплати ЄСВ єдиного податку, але на фоні всього цього і підвищення заробітних плат прокурорів, заробітних плат суддів, заробітних плат Рахункової палати, яка до цього починалася вже від 400 тисяч гривень. Але чогось не підвищення пенсії для пенсіонерів. Так от, на наступний рік збільшилися ліміти, і перша група – це 1 мільйон 444 тисячі, я там копійки не буду називати. Друга група 10 мільйонів 720, друга група 7 мільйонів 211 тисяч, і третя група 10 мільйонів. І при цьому збільшилася сплата ЄСВ. Сплата ЄСВ за себе у ФОПа і при мінімальній заробітній платі 1902 гривні 34 копійки. Ви скажете, ну хіба це багато? Ну, за рік це буде навантаження на першу групу в 22 тисячі 828 гривень. І ще ж плюс ці люди сплатять за себе єдиний податок. Сумарно за рік він буде їм коштувати 3 993 гривні 60 копійок. І нагадаю, що такі вони залишили 5% для третьої групи.